Спалахують прожектори, заграє музика, на сцені з'являється Влад Торубаров. І починається казкове дійство. Актор, ведучий, вокаліст. Одним словом, шоумен сьогодні в студії. Влад, вітаю!
Привіт, привіт.
Отож, діяльність шоумена, вона така достатньо багатошарова, тому пропоную поговорити про кожен оцей шар окремо. Які складники цієї професії і чим ти займаєшся для того, щоб набрати базу?
Ну, скажу для того, що гуманітарій – це, як тобі сказати, це професія, коли ти робиш в цьому світі щось нове, чого взагалі в світі не існує. Або береш щось стареньке і робиш з цього щось нове.
Створюєш велосипед.
<laughs> Да, наприклад, створюєш велосипед. Ну, в моєму житті дуже багато було таких факторів. Наприклад, я співаю, займаюся акторською майстерністю, ну, я взагалі театральна людина, ну, займаюся журналістикою, танцюю, співаю, тобто все роблю для того, щоб стати таким шоуменом.
Граєш на інструменті. На секундочку.
Ну да, граю на інструменті, дякую, що підсказала. Граю на двох інструментах, гітара та мандоліна. Якщо знаєте ці інструменти, пишіть у коментарях, якщо вони є. <laughs>
А розкажи, що таке мандоліна. Я вперше чую, наприклад.
Мандоліна – це інструмент італійського походження, а точніше європейського походження.
Так.
Ну, з нього, на ньому грали з п'ятнадцятого століття і продовжують зараз грати. Тобто це, як сказати, одна із найбагатіших на смак і звучання інструмент.
Стривай, це також струни, правильно?
Да, це струни.
Угу. Добре, тоді пропоную поговорити про всі твої діяння окремо, так скажемо. Наприклад, акторство. Вирогідно, тобі в пріоритеті не відігравати якісь образи, а набиратися, скажімо, харизми і працювати над своєю дикцією. Чи так це? І для чого тобі взагалі акторська майстерність?
Ну, взагалі, акторська майстерність для життя, ну, це дуже круто, тому що якщо ти займаєшся акторською майстерністю, то, по-перше, в тебе є емоції, які можеш показати, можеш, як сказати, проімпровізувати в плані рухів, наприклад, затанцювати, тому що акторська майстерність – це не тільки там емоції і зачитка тексту. Це, наприклад, видавання емоцій, по-перше, ну, пластика.
Так.
<laughs> І третє, це може так, плюс-мінус спів. І ну, акторська майстерність – це невід'ємна частина для шоумена. Тобто для мене, для тебе, я скажу, що, ну, як я тебе знаю, а, ти ж теж займалася акторською майстерністю на журналістиці.
Так, так, була справа.
Ну так і без цього не можна жити, тому що, ну реально, акторська майстерність – це те, що потрібно а, гуманітарію, правильно?
Да, людина на сцені, людина у кадрі, я думаю, що це така база, яка справді має бути. Тут я з тобою абсолютно погоджуюсь. А розкажи про те, як проходять ваші заняття на акторській майстерності, що ви робите, які у вас є проекти, над чим працюєте?
На акторській майстерності ми працюємо над поведінкою на сцені, як сказати, складові сцени вивчаємо, а ще Там, наприклад, імпровізація в плані руху, міміки та речитативу.
Що таке складові сцени?
Складові сцени – це частки сцени, на яких, як сказати, роблять акцент, наприклад, там режисери на якомусь дії, наприклад, підняти Р З, закрити куліси, тобто по команді акторам вийти на сцену, ну, типу такого.
Тобто це технічна частина, правильно?
Ну, да, да.
Угу. В акторстві а, неймовірно важлива уважність і надивленість. Це неймовірна робота, коли ти маєш проникатися в чужі образи. І насправді актор – це достатньо нейтральна людина. Я знаю безліч людей, які а, в кадрі неймовірно яскраві, неймовірно соковиті, а поза ним вони ходять в чорних водолазках а, і не мають своєї фактурності, тому що вони повністю віддаються там, і у них є ця надивленість. Вони відіграють, а потім стають чимось сірим і нейтральним, бо вони розуміють, що їм потрібно підкопити енергію, щоб на наступний день знову стати кимось. Тобі ж важливо, як шоумену, мати певну фактурність, надивленість за собою, розуміти, хто ти, і от, ну, бути самим по собі соковитим. Чи не йде це всупереч і чи не йде це врозріз?
Я скажу так, що професія шоумена-актора це і взагалі журналіста. Це така дуже виснажлива професія, тому що кожен день ти стискаєшся з проблемами, наприклад, якщо тобі боляче або тобі сумно, ти повинен вийти на сцену і показати, наприклад, радість або, так сказати, сум, ну, театралізовано. І такими, як сказати, маленькими подвигами ти даєш людям, як сказати, незалежності від того, чи поганий тебе настрій, чи веселий, ти повинен як професіонал продовжувати свою діяльність і показувати свої справжні емоції у театрі.
Угу. Так, але ж все ж таки, ам, те, кого тобі потрібно показувати там, і те, кого тобі потрібно показувати як себе, тобто власний образ, чи не заважає одне іншому, чи не заважає оця акторська діяльність, коли ти там ведмідь, там ти великий Гетсбі, наприклад, а, в пошуках себе.
Чесно? Можливо, та, ти права, тому що, ну, дійсно, коли там, наприклад, ти граєш якусь роль, а потім тобі такий бах, і ти забуваєш на мить, е, яку емоцію живеш ти, ну, у своє, своє життя. Ну, ось так. Да.
Також ти зазначив, що існує театралізована радість, театралізований сум. Чим театралізована радість і сум відрізняється від того, що ми переживаємо в житті?
Театралізована радість, вона більше наіграна, тому що, як сказати, ти робиш ха-ха, а в це ха-ха може бути мінімалістично в твоєму житті.
Угу.
Тобто ти можеш це побільшити, це ха-ха, а можеш її зменшити.
Тобто це такі перебільшені емоції.
Ну, в деяких моментах так.
Поговоримо про вокал. Для чого це тобі, з якими навичками ти прийшов, як це сталося і що розвинув?
Вокал для мене це, як сказати, мій акцент у моєму житті, тому що, ну, взагалі я хочу стати співаком.
Так.
Да. Кожен вечір я сідаю на своєму улюбленому кріслі та починаю працювати з гітарою. Потім там збираю пару акордів, і в мене вилітає якась то строчка, якась музика. І, а, початок мо- мого такого шляху. Я прийшов, це було мені шість років, я прийшов в Київський палац дітей та юнацтва, в гурток, шоу-гурт «Сонях». Прийшов я туди, і мене, в мене було прослуховування, правильно?
Так.
Ось. І було прослуховування, мені сказали, що це за нота, а там нота була то лі мі, то лі ре. Е, я такий... Ну, я не міг нормально це видавати. Ну, а бажання теж було. Я ж як почав гасати цю ноту, ти бачила це.
Так.
Ой, і потім зрос...
Але врешті тебе взяли.
Ну, врешті, да, на, на радість взяли.
Ура! Так.
І з кожним роком ти, як сказати, досконалюєш свій хист до вокалу. І потім, коли, до речі, я закінчив вже музикальну школу.
Мої вітання!
Да, дякую. І ось, закінчив музикальну школу, ну, думаю, що робити. І таки почав, ну, давай спробуємо. Може, спробуємо написати свою пісню. Ось поки в мене в проєкті в життя є така, як сказати, речення в моєму списці щоденника, ну, типу, написати свою пісню. Ось, пишу.
Ну, слухай, звучить, звучить як мрія, справді.
Ну, та да.
Який твій репертуар? Тому що чотирнадцять років – це такий незрозумілий вік. Начебто про черепаху аху-аху ти вже, ти вже співати не можеш, але разом із тим брати якийсь мега-дорослий репертуар, ну також ще не камільфо. Як ти між цим балансуєш?
Як тобі сказати? Ну, це правильно ти сказала, те, що такий період дуже складний. Ну, як сказати, один жанр для мене – це не ахті. Я, як справжній меломан, слухаю усе. Від черепахи ахи-ахи до тяжкого такого металу.
Так. Гаразд, а що виконуєш?
Виконую та багато чого, джаз виконую. Ось, наприклад, мій улюблений виконавець – це Меловін, тому що я роблю, ну, роблю багато каверів Меловіна, ну, тому що, як сказати, він близький до мене душею.
Клас.
Ось.
Така кількість хобі – це взагалі унікальність, але все ж таки це вимога твоєї професії майбутньої, твоєї діяльності теперішньої, чи це більше стосується непосидючості? Для чого це все тобі?
Для мене, для того, щоб, як сказати, залишитися в історії, ну, шоу-бізнесу разом з тобою і, Ну, просто кайфувати від того, що ти робиш. Тому що бути шоуменом, насправді, це дуже класно. От прям дуже.
Я абсолютно погоджуюсь, але така кількість хобі – це а, справді трошки більше, ніж те, чим зазвичай займаються. Сюди приходять люди, які або вокалісти, або гітаристи, або займаються акторською, а ти і там, і там, і там. Тобто це щось вроджене, чи це те, що ти розвивав і набував з часом?
Ну, якщо тобі це подобається, то ти це робиш. Якщо тобі не подобається, то ти це не робиш. Як то, якщо ти знаходиш час, то ти робиш це. Тобто, якщо в тебе є час, в тебе є можливості, чому б не спробувати?
Отож, Владе, ти зазначив, що вже потроху пишеш свою музику, шукаєш себе, шукаєш натхнення. А, розкажи трошки більше про цей пошук.
Я зрозумів твоє питання, просто правильно ти сказала, дуже складно, але я з кожним днем все більше намагаюсь, ну, знайти свій хист до музики в плані жанру.
Існує така теза, що займатися всім – це не займатися нічим. Чи погоджуєшся ти з цим? А, і все ж таки, як балансувати? Тому що якщо ти хочеш в цьому, в чомусь покращуватись, тобі потрібно от прям а, лишатися там, прям бути там, а не розточуватись на що ще. Як ти розставляєш свої пріоритети і як все встигаєш?
Ну, слухай, те, що ти сказала, що якщо ти займаєшся всім, то ти займаєшся нічим, це повна брехня, тому що якщо ти хочеш бути і актором, і співаком, ну, наприклад, візьмемо, кого ми можемо взяти?
Так.
Наприклад, можемо взяти Пономарьова. Пономарьов, він і співак, і телеведучий, чому б ні? Ну, і для мене це та ж сама, як сказати, жизненне кредо, життєве кредо.
Так. Публічне середовище – це така досить конкурентна серед... середа. Ні. Публічне середовище саме по собі воно досить конкурентне. Чи відчуваєш ти вже собі, на собі це?
Ще не такого не відчував. Такого ще не було. Ну, конкуренція була, але прям такої боротьби не було.
Але я переконана, що це не зовсім так. Тобто а, я розумію, як це працює в вокалі, скажімо, я розумію, як це працює на сцені. А, все ж таки, це, скоріш за все, присутнє, але ти можеш це якось присікати або ж відсікати. А, яке твоє ставлення загалом до цього і як е, ти з цим пораєшся?
Можна, як сказати, порівняти одну людину з іншою людиною. Може, в когось більше подобається співати, в когось більше подобається танцювати, хтось вміє краще танцювати. Ну, тобто конкуренція, вона відділяє одних людей від інших. Тобто в, в когось щось виходить краще, в когось щось виходить краще, ну, тобто інше.
Угу. Все ж таки, публічна робота, вона досить затратна. До нас у студію приходив аніматор, і він розказував про те, що його батарейка з роками все ж таки сідає. А у цій сфері неймовірно важливо, аби це не відбувалося. А Ти інтроверт чи екстроверт? А, наскільки тобі комфортно на сцені і чи є в тебе оце відділення Влада Турабарова у публічній площині від Влада Турабарова вдома?
Ну, звісно, є, тому що ну, я взагалі обожнюю спілкуватися з людьми, знаходити нові спілкування з іншими людьми. Тобто, пам'ятаєш, як ми з тобою познайомилися? Це було...
Звісно, звісно.
Це був твій проєкт, можливо, твій проєкт, тому що я не знаю, як воно називалося.
А, так, це була серія, е, серія інтерв'ю «Хто зна», е, де я також розповідала про талановитих підлітків.
Ну так, правильно. І тому що чим більше ти знаходиш нові знайомства, тим краще для тебе, тому що воно дає такі великі можливості для того, щоб, як сказати, зробити такий апгрейд себе.
Так, але чи не втомлюєшся ти від цього? Чи є в тебе якась соціальна батарейка, чи може вона сідати? Як це працює?
Моя батарейка – це мої, моя сім'я, мої друзі і мої знайомі. Ось так.
Тобто вони тебе підживлюють чи навпаки?
Вони мене підживлюють, звісно, тому що вони кожного дня дарують мені позитивні емоції. Особливо я спілкуюся кожен день з бабусею, вона мені дарує кожен день усмішку і позитив на цілий день.
Клас! Але все ж таки, коли тобі потрібно виходити на сцену, твій настрій поганий, а тобі потрібно показати оцю позитивну емоцію, тобі потрібно посміхатися. А як це з цим справляєшся? Що ти відчуваєш у такі моменти? І що взагалі думаєш про це? Чи не, а, чи не забирає в тебе це багато енергії?
Ну слухай, якщо ти виходиш на сцену з отакою усмішкою, а, а ти повинен дарувати позитив, то ти запитуєш себе, чим винуваті люди, які прийшли на тебе дивитись. Ось так. І з такими думками ти починаєш працювати позитивно.
Клас, це справді хороший маніфест. Неможливо не згадати твої два кліпи, у яких ти знімався, ба більше, ти там співав. А чи пишаєшся цим? Розкажи про цей досвід, чи задоволений цим, тому що вже пройшов певний час відтоді, коли ти знімався. Що ти зрозумів після цих зйомок, чи аналізував ти це?
По-перше, дякую, що так запитала. По-друге, хочу подякувати Київському палацу дітей та юнацтва за таку можливість знятися в кліпі. І по-третє, це мій, як сказати, дебют в плані а, зйомки з музикою. Ну, кліп. Ось такий.
Так.
Да. Поєднання а, театралізованого миру та музичного.
І повертаючись до запитання, чи задоволений ти, як усе відбувалося, можливо, ти б щось зараз змінив, що зрозумів з тих зйомок?
Хочеться нічого не змінювати, тому що мені подобається все.
І це прекрасно насправді. А твоя публічна робота, що це взагалі таке? Це прагнення схвалення, це прагнення відомості, яке, вирогідно, присутньо, а можливо ні. Ти можеш мене виправити. Чи це все ж таки а, через те, що це все, що ти вмієш, і твоя робота, вона ніби має бути на публіку?
Навіть шоумен – це не праця, не робота, а просто сенс життя. Тому що, ну, ти вдосконалюєшся для того, щоб дарувати усім усмішку або підтримувати в тяжкі часи, тому що люди прагнуть усмішки, наприклад, зараз під час стану війни, дарувати усмішку людям – це, як сказати, невід'ємна частина, ну, нашого українського світу.
Це однозначно, але знов-таки тут дві сторони медалі. Знаєш, я прекрасно уявляю, як іноді буває а, самому боляче неприємно, коли ти там три дні сидів без світла, скажімо, а тут тобі потрібно вийти на сцену при параді і дарувати цю усмішку, її потрібно звідкілясь взяти. А, як ти з цим справляєшся у цей час?
Знаєте, краще на сцені, ніж три дні в підвалі. <laughs> Ось так.
Це також правда. Але чи є в тебе оце прагнення якоїсь відомості, схвалення, закріпитися, і чи важливо тобі отримувати фідбек від глядача?
Ну, відомості такої не прагну, але хочу, як сказати, зробити деякі колаби з зірками. Ну, я хочу трішечки залишитися в історії шоу-бізнесу.
Я дуже добре пам'ятаю момент, який відбувався у таборі Верховина, коли починається дискотека і цей танцпол запалюється, в тому числі і Владом Турабаровим, який присутній абсолютно з усіма. А, ти так комфортно а, і ніби вроджено з усіма комуніціював, а, ніби так і було задумано. Знаєш, це паралельна комунікація з багатьма людьми, це присутність абсолютно всюди. Це справді взяти і запалити.
Ну, слухай, я зараз процитую слова з пісні Монатіка «Усі серця відкриті, кожен ловить ритм на дискотеці», якщо ти не знаєш.
Так, але м, розумієш, хтось танцює отам, а хтось танцює посередині. А, і я знаю, що потрібно мати певні навички і певний ресурс собі, щоб зайти в ту середину. Я це прекрасно розумію. І от хочеться спитати, для того, щоб так комфортно себе почувати в центрі уваги, для того, щоб а, вміти так комуніціювати, що насамперед потрібно вміти і що потрібно мати всередині. Розкажи про це детальніше.
Ну, нічого такого особливого, просто мати треба, як сказати, бажання запалити і позитивні емоції, які ти хочеш подарувати. Ми ж з тобою разом віджигали на дискотеках.
Я абсолютно погоджуюсь, але я переконана, що так вміють не всі, і тобто все одно потрібно мати е, якийсь ресурс і якісь уміння, аби так робити. Що тобі допомагає? Скажімо, мені в свій час е, дуже допомогла навичка навчитися легко жартувати. Тобто це став мій ключик, аби невимушено заходити у різні колективи. Чи є в тебе якісь такі секрети або ж скіли, які допомагають тобі?
Знаєте, взагалі дискотека, ну, дискотека для мене це відпочинок. Після тяжкого дня в Верховині, після того, як ти вже хочеш лягти спати, але тобі пропонують дискотеку для того, щоб відірватися, це для мене такий нереальний відпочинок. На танцполі, віджигати, дуже класно. І потім, після того, як ти вже другий чи третій трек вже відтанцював, хочеш вже зі спокійною душею піти лягти спати. Ось так.
Але як вважаєш, все ж таки, от всі ті скіли, які ти маєш, це щось набуте? Я маю на увазі соціальні навички, там, як певна комунікація, певне вміння запалити. Чи це щось вроджене?
Я ж повертаюсь до, до того, що спілкування з людьми і дають такі навички вільно виходити, до того прикладу, виходити на танцпол і віджигати.
Тобто це таке замкнуте коло, в яке просто потрібно потрапити.
Ну так і да. <laughs>
Ти багато говориш про те, що те, чим ти займаєшся, це відпочинок. Ти не говориш про це зовсім як робота. Розкажи, а що для тебе взагалі робота? Чи є речі, від яких ти втомлюєшся? А, і як ти відпочиваєш? Ну, як ти проводиш свій вільний час?
Вільний час я проводжу з гітарою, тому що я дуже сильно люблю грати на гітарі. Ну, такої виснаги влітку не буває. А ось восени, взимку, коли вже там проекти, хочеш відпочити після тяжкого дня, приходиш додому, спочатку робиш уроки, потім або кіношка, або гітара і спатеньки. <laughs>
Ти маєш безліч проєктів, достатньо успішних проєктів, тобто це багато зйомок. Вирогідно, в якийсь момент доведеться розставляти пріоритети. Чи відділяєш ти уже для себе, що у чомусь ти хотів би брати участь, а у чомусь не дуже? Тобто, чи розставляєш ти уже певні пріоритети?
Поки що таких кардинальних ні, але більше йде акцент на музику і в плані ораторського мистецтва, тому що я дуже сильно обожнюю говорити на сцені.
Угу.
А якщо ти говориш на сцені з гітарою, о-о-о!
Це абсолютне комбо. І наостанок хочеться запитати, чим ти пишаєшся? Чи думав ти взагалі про це?
Чим я пишаюсь?
Так.
Я пишаюсь нашим народом, тому що, незважаючи на такий тяжкий час, ми стоїмо, ми рухаємося вперед, і незважаючи на проблеми, які нас оточують, ми даруємо усім усмішки. І це я говорю усім українцям. Українцям.
Тож, друзі, усміхаємося, і все буде Україна.